Так, сьогодні у нас чудова погода, 9 квітня. Нарешті я добрався на пасіку, не було можливості, трошки прихворів. От. Хочу нагадати, в даному вулику у мене минулого року осінню була заміна маточки. Замінив її на Карпаточку. Вперше буду пробувати чистокровну Карпаточку. Ну, от зараз хочу заглянути, яка ситуація, а то я їх ще не розширяв. Так думаю, що напевно вже і язики потягнули. Ще язики там нема куди тягнути. Ну, загалом зараз глянемо. Так, використовувати буду такі латексні рукавички. Так, просто щоб руки не були грязні. Ну, давайте, друзі, подивимося, що там. Ого! Ну та, дивіться, яка ситуація. Їх ж тут давно треба було розширити. Вже сидять тут. <laughs> Ого, і вже там місця немає де. Ото, звісно, я дав маху. Ну, нічого, будемо виправляти ситуацію. Як то кажуть, краще отак. Дивіться. Ну, мій косяк, що я можу сказати. Але що, не помиляється той, хто нічого не робить. Фу-фу-фу. Так. Так. Таке враження, що вони вже свіжого піднесли нектарчику. Дивіться, скільки тут вже бджоли. То крайня рамочка, яка стояла за заставною, щоб ви розуміли. Ну нічого, зараз якраз її. О! Ще сюди матка перейшла. Ну, бачите, яка чорненька? Красотулечка. Киця маміна. Ну, бачите, вже і язики потягнули. Ну а що, варіантів то не було інших. Пасічника нема на місці. Вони собі мусять якось раду давати. Заставну звідси заберу. Вона тут їм аж ніяк не потрібна.
Почали її гризти. Бачите, треба їх обов'язково обробляти, ті заставні. Там, типу, фольгоізолом, щось такого плану, тому що вигризають. Ну, досвід, все досвід. Бачите, тут почали зривати язички такі. Самі розширялися. Ну, хай вибачають мене. Так, подивимося тут по засіву. Якщо тут сюди ще одну рамочку додамо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось вже дві наставки. У мене 8 рамочок. Так, дивимося, що тут. А, тут перга. Кормова рамочка. Кормова. Так, значить ми її на бік. Вона там нафіг не потрібна. Я вам скажу, що такі рукавички теж незручно. От воно вже почало липнути. Мені здається, що без рукавиць набагато зручніше буде. Так, дивимося, що тут по засіву. Так, і трутень є, і робоча бджола є. Запечаточка. Звідси також повно. Одразу сюди поставлю сушнинку. Буде мати всі засіяти. Ну, дивіться, яка красота, як вона засіяна. Ну, звідси вже повиходила бджола. І зразу є от свіжий засів. Я дуже вчасно сьогодні насправді появився. Капець повний. Дивіться, який тут засів. Матушка, звісно, дала жару конкретно, блін. О, то що дуже. Так.
Прошу дуже. Будемо давати їм ще вощинку. Ще подивимося, що тут на рамочці. Ого. Кормова рамочка, медова. Дуже багато перги, нектару. Свіжачок ще навіть внесли. Так, ось така ситуація вже. Так, добре є. Ну, що ми маємо? Тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Так. Поставимо за станок. Так, і збоку я їм дам контрольну рамочку. Потім прийду, загляну, якщо почали будувати, раз підкинув гніздо і все. Так. А ото діло заберемо на реставрацію. Так що, друзі, от така ситуація. Строго не судіть, я початківець, тільки навчаюся. Та й з ким не буває, різні ситуації бувають. Я думаю, що я ще вчасно якраз появився сьогодні. І в дівчаток ще все буде гаразд, все попереду. А ви, якщо маєте якісь корисні поради, прошу в коментарях озвучити. Мені буде приємно повчитися у вас, професіоналів. Зараз всім гарного сезону. Пока-пока.